Цілий тиждень ти то планував, так?
Який тиждень? Тижня три.
Три тижні? Думаю, хтось розвод, хто хоче признатися дівчині в коханні на п'ятницю тринадцять.
Думаю, що тут таке, я вже настроївся, думаю, капець, все, облом.
Тобі зараз дам, ти вже все. Ходи, ходи, я зараз приб'ю.
Та вже якось, щоб все було красиво.
Ти не вітаєш ти. А йому співчуваєш.
Старенький, все, не обіцяю.
Як золота. І ножки трусились.
Ножки в мене трусилися. Я вже стояв, я, я вже поки туди приїхав в зал, в мене вже ноги вже, я вже ледве доїхав до того.
У мене ще тут почали трусити.
Я ноги щось. Зая, ти знаєш, я зустрічав дуже багато дівчат в житті, але коли зустрів тебе, познайомився з тобою, дізнав, дізнався про тебе більше, то зрозумів, що саме ти та одна єдина, з якою я хочу прожити все життя, хочу зранку прокидатися, бачити твої очі, ділитися всім щастям і горем, розділяти всі наші негаразди і бути з тобою разом. Я знаю, я не ідеальна людина, але я обіцяю, що я постараюся і зроблю все можливе від мене, щоб зробити тебе щасливою дівчиною. Зая, стань моєю дружиною.
І ні разу себе не видав, ні разу, вообще.
А чим я мусив робити?
Але вообще.
Думаєш, а що в Стрию так довго був?
А якби такого некнула, що би ти робив?
Чесно, навіть не знаю. Я собі про такий варіант навіть не думав, бо я знав, що сто процентів ти.
Чуєш сто процентів? Він просто знаєш, я його люблю, так?
А що може бути? На початку червня, чи що? Так, щоб тепло було, ну.
Так, щоб так.
Та на початку червня за три місяці то без проблем.
Так, так.
My first kiss went a little like this.
And twist. And twist.
Well, my first kiss went a little like this. And twist. And twist.
I said no more teachers and no more books. I got a kiss under the bleachers, hoping that nobody looked. Lips like licorice, tongue like candy. Excuse me, miss, but can I get you out your In the back of the car, on the way to the bar, I got you on my lips, I got you on my lips. At the foot of the stairs, with my fingers in your hair, baby, this is it. She won't ever get enough once she gets a little touch. If I had it my way, you know that I'd make her say.